Лист до Олімпіади святого Іоанна Золотоустого, п'ятнадцятий. Чи очікувала ти, яка з юності виявила таке смирення і зневажила людською гордістю, що будеш жити незворушним і мирним життям? І як це можливо? Справді, якщо люди, борючись із людьми, отримують незліченні рани і на змаганнях, і на війнах, то ти, яка приступила до самих початків і влади, до світоправителів темряви віку цього, до духів злоби, і приступила так мужньо, ти, яка підняла такі трофеї і заподіяла стільки печалі тому лютому і проклятому демону, як ти могла сподіватися, що будеш жити тихим, спокійним життям? Отже, не слід тривожитися через те, що всюди багато воєн і бунтів, і багато тривог, а навпаки потрібно було б дивуватися тоді, якби нічого цього не траплялося. З чеснотою поєднані труди і небезпека. Це ти і сама знаєш без наших листів і ніскільки не будеш мати потреби вчитися від інших. Та й ми пишемо це, повчаючи не ту, котра не знає. Адже ми знаємо, що тебе не зможе збентежити ані вигнання з батьківщини, ані втрата майна, а це для багатьох є нестерпним, ані образа, ані будь-яке інше подібне горе. Справді, якщо спільники тих, хто терпить ці прикрощі, стають гідними змагання, то набагато більше ті, хто в них перебуває. Ось тому Павло за те і інше хвалить тих євреїв, котрі увірували, кажучи: «Згадайте попередні дні ваші, коли ви, бувши просвічені, витримали великий подвиг страждань, то самі серед ганьби і скорбот, бувши видовищем для інших, то поділяючи участь інших, і які були в такому ж стані». Лист до євреїв, десятий розділ. Тому і ми не пишемо довгого листа. До переможця, який отримав блискучий трофей, ніхто ж не приходить для того, щоб допомогти, але тільки для похвал. Так і ми, знаючи, яке велике смирення ти виявила стосовно того, що трапилося з тобою, звеличуємо тебе, дивуємося твоєму терпінню в теперішній час і тим нагородам, які тобі за це призначені. А оскільки я добре знаю, що ти хочеш довідатися і про наші справи, адже я довго мовчав, то скажу тобі, що хоч від тяжкої недуги ми звільнилися, однак залишки хвороби ще носимо досі. Ми маємо дуже гарних лікарів, зате нестача необхідних речей руйнує користь, яка йде від лікування. Справді, тут не тільки убогість ліків та іншого, що може поправити стомлене тіло, а ще й голод і зараза викликають турботи.
Нарешті ці прикрощі збільшують ще й беззупинні розбійницькі напади, що простягаються аж до найвіддаленіших шляхів, перекривають і відрізують усі дороги, спричиняючи цим і для подорожніх велику небезпеку. Дійсно, Андроник, як він говорить, потрапив до рук розбійників і врятувався від них, будучи пограбований. Тому прошу твою благопристойність нікого вже сюди не посилати, бо треба побоюватися, що причина подорожі до нас не стала для прихожого сюди причиною вбивства, а ти знаєш, яку скорботу це принесе. Але якщо ти натрапиш на якогось чоловіка, що заслуговує довіри, який піде сюди з іншої потреби, то через нього сповіщай нас про твоє здоров'я. Навмисно ж для цього, так само, як заради наших потреб, нехай ніхто не приходить сюди через острах, про який ми сказали. Лист до Олімпіади, шістнадцятий. І те інше – це справа невимовного людинолюбства Божого, як і те, що Він допускає навести на тебе великі, настільки і до такої міри постійні спокуси. Щоб більш сяючим були для тебе вінці, так і те, що Він подає дуже швидке звільнення від них, що ти з іншого боку не мучилася тривалістю заподіюваних нещасть. Так Бог керував життям і тих знаменитих мужів, маю на увазі апостолів та пророків, то дозволяючи хвилям підніматися, то забороняючи морю зла і після тяжкої бурі подаючи приємну тишу. Тому перестань плакати і мучити себе печаллю, і не дивися тільки на заподіювані беззупинні часті прикрощі, а дивися і на досить швидке звільнення від них та на невимовну нагороду і відплату, що від цього народжуються для тебе. Усі спричинені тобі прикрощі, в порівнянні з тими нагородами, які за них тобі мають бути дані, не що інше, як павутина, тінь і дим, а то й від того мізерніше. Що ж насправді означає бути вигнаним з міста і змінювати місце за місцем, бути звідусіль гнаним, терпіти позбавлення майна, бути тяганим по судилища, зазнавати збиткування з боку воїнів, терпіти страждання від тих, котрі отримували незліченні благодіяння, терпіти образи і від слуг, і від вільних. Що це значить, коли нагородою за це буде небо, і ті чисті блага, яких неможливо навіть словом виразити, які не мають кінця, а подають вічну насолоду. Тож, переставши роздумувати про підступи, образи, втрату майна, постійні переселення, життя в чужому краю і нехтуючи цим легким за всякий бруд, думай про ті скарби, які зібрані для тебе за це на небесах, про невичерпний здобуток і недоторкане багатство.
Але тіло твоє через ці труди і прикрощі дійшло до поганого стану, і підступи ворогів спричинили хворобу. Знову вказуєш мені підставу для іншої нагороди, великої і невимовної. Ти ж знаєш, добре знаєш, що означає мужньо і з вдячністю перенести хворобу тіла. Про це я часто говорив, те, що увінчало Лазаря, що зганьбило диявола під час змагань, які вів Йов, і виявило борця завдяки такому терпінню більш славним. Це прославило його більше, ніж любов до бідних, і зневага до майна, та й раптова втрата дітей, і незліченні прикрощі, і це цілковито закрило безсоромні вуста того злого демона. Тож і ти, постійно роздумуючи про це, радій і веселися, довівши до завершення найбільший подвиг і смиренно переносячи головне із випробувань, прославляючи за це людинолюбного Бога, який хоч і може усе відразу припинити, однак допустив це для того, щоб цей прекрасний здобуток був для тебе більш сяючим. Тому і ми не перестаємо звеличувати тебе. Ми зраділи, що ти, звільнившись від позовів і турбот, завершила справу і вирішила її так, як личило для тебе. Не відкидаючи їх позові судові і турботи, легкодухо, ані вперто не наполягаючи на них і не втягнувши себе в суди та прикрощі, які спричиняються ними, а пройшла середнім шляхом, отримавши належну для себе волю і в усьому показавши велику розсудливість, виявивши і довготерпіння, і твердість, і стійкість, і здатність твоєї розсудливості не піддаватися обману. Лист до Олімпіади сімнадцятий. Нічого дивного і неприродного не сталося з твоїм благочестям, а навпаки, цілком природно і так і мало бути, що сили душі стали в тебе міцнішими через випробування, які беззупинно йшли одне за одним, і ти отримала більше ревнощів і сили для змагань, і звідси і велике задоволення. Такою є природа страждання. Коли воно нападає на душу мужню і повню сили, то зазвичай так чинить. І подібно як вогонь, коли поєднається із золотом, то робить його більш чистим, так і страждання, нападаючи на золоті душі, робить їх більш чистими і випробуваними. Тому і Павло говорив: від скорботи походить терпіння, від терпіння досвідченість. Тож і ми радіємо і веселимося, і завдяки такій твоїй мужності отримуємо в цій самітності найбільшу розраду.
Тому хоч би оточили тебе незліченні вовки і багато юрб зловмисників, ми ніскільки не боїмося, а молимося, щоб зникли й ці спокуси і інші не траплялися, виконуючи закон Господа, який велить молитися за те, щоб не зазнати спокуси. А коли буде допущено, щоб вони знову трапилися, то ми спокійні за твою золоту душу, яка з цього збирає для себе найбільше багатство. Чи справді зможуть злякати тебе ті, котрі наважуються на все на твою ж голову? Втратою майна? Але я добре знаю, що це для тебе попіл і вважається нікчемнішим за всякий бруд, вигнанням з батьківщини й дому. Але ти вмієш і у великих та багатолюдних містах жити так, ніби в пустелі, будучи весь час відданою тиші і спокою, зневаживши життєву мішуру. Вони погрожують смертю, але ти й у цьому випередила їх, оскільки впродовж усього часу піклувалася про це. І якщо вони поведуть тебе на вбивство, то поведуть на нього мертве тіло. Але навіщо багато говорити? Ніхто не в змозі вчинити тобі бодай щось таке, що він не знайшов його вже давно в досконалості перенесене тобою, бо ти в усьому вже вправлялася, постійно йдучи тісною і вузькою дорогою. Навчившись у таких вправах цього прекрасного знання, ти явилася тепер під час випробувань більш сяючою, не тільки не бентежачись тим, що сталося бодай трохи, але й окриляючись радістю, радіючи і тріумфуючи. До чого ти привчилася через справи, тим тепер займаєшся в боротьбі з великою легкістю. У жіночому тілі, більш немічному, ніж павутина, з неабиякими насмішками зневажаючи безумство мужів повних сил, котрі точать проти тебе зуби, будучи готовою перетерпіти більше, ніж вони готують. Блаженна ти і тричі блаженна заради вінців, які звідси випливають, а вірніше заради самої боротьби. Такою є природа цієї боротьби, що ще до нагород уже на місці ті, які для неї призначені, мають і винагороди, і відплату, і задоволення, яким ти тепер насолоджуєшся, радість, мужність, непохитність, терпіння, так само, як і те, що ти нездоланна, нескорима, вища за все, що ти так навчила себе вправами, що ні від кого не можеш зазнати нічого жахливого, що ти в таку бурю стоїш на скелі і серед бурхливого моря носишся запобіжним вітром у цілковитому спокої.
Такими є нагороди за муки в цьому житті, ще раніше Царства Небесного. Я знаю, так знаю, що тепер ти, будучи окрилена радістю, навіть не думаєш, що одягнена в тіло. Але коли зажадає час, ти скинеш його із себе легше, ніж деякий одяг, у який вони одягнені. Отже, радій і веселися і за себе, і за тих, котрі померли блаженною смертю не на ложі і не вдома, а у в'язницях, оковах і муках. Печалься ж і проливай сльози тільки за тих, котрі чинять це, бо і це гідне твого смирення. А оскільки ти хочеш знати і про здоров'я нашого тіла, то знай, що ми звільнилися від недуги, яка раніше трохи турбувала нас, і тепер почуваємо себе легше, якщо тільки зима, що настала, знову не заподіє нам шкоди нашому слабкому шлунку. Що ж до ісаврян, то ми знаходимося в цілковитій безпеці.